Так, працюємо далі. Третій варіант у нас А чотири B дев'ять, два літра, передній привід. Пошкодження по передній частині, змінене переднє ліве крило, капот, і власник сказав, що змінено праве крило. Знаходимося ми на автосалоні «Платформа». Ось, тут багато машин. Приємно, що подзвонили, за годину нам її помили. Одразу тут по місцю помили і вже так набагато краще оглядати всі естетичні зауваження. Що маємо по зовні? Вона чорні диски, дістроніки, фари в броні, не такий темно-синій, синьо-сірий колір, роздвоєний вихлоп, антихром. Ось так вона виглядає. Декілька, ну, невеликих подряпин по задньому бамперу. Так візуально по залізу, в принципі, рівненька, охайна. Всі елементи були змінені після пошкодження. Нічого не ремонтували. Зараз будемо оглядати стан.